Да. Добрий ранок, друзі! Слава Богу, я вас благословляю. Бажаю вам гарного дня. Нехай Бог буде з вами, Його могутня рука, Його благодать з вами буде у всіх ваших справах. В ім'я Ісуса Христа. Дивіться, що хочу сказати. Така мисль дуже важлива, яка мене благословляє. Знаєте, колись я звернув увагу на те, що Божі обітниці – це не завдання. Це дуже важливо. Чому? Тому що, знаєте, я часто так сприймав, що коли я бачив якісь обітниці, які Бог пообіцяв нам з вами в Святому Письмі, я це сприймав як завдання, яке мені треба зробити. Тобто, розумієте, наприклад, я читав, що написано: «І будеш ти, там, я зроблю тебе головою, а не хвостом, і ти будеш завжди на висоті і не будеш внизу». І коли я бачив це, це круто, но, знаєте, я питався це виконати. Тобто я сприймав це як завдання, що й мені треба бути завжди на висоті, мені треба відповідати цій обітниці. І якщо я не завжди на висоті, то щось я роблю не так. Тобто я щось не так вірю, я десь, може, не так служу, або щось, ну, не знаю, ну, щось роблю не так. Чому я так думав? Тому що я сприймав обітницю як завдання. Друзі, но обітниця – це дещо інше. Що таке обітниця? Обітниця – це не те, що повинен виконати ти, а обітниця – це те, що пообіцяв виконати Бог для тебе. Слава Господу! І це звільняє нас, друзі. Тобто ми повинні зрозуміти, що обітниця – це те, що Бог буде виконувати. Обітниця – це те, що Його благодать, Його сила і Його ресурси будуть робити в твоєму житті. А нам з вами треба довіряти Богу, що Він вірний, що Він незмінний, і що якщо Він пообіцяв, то Він має силу це виконати. Слава Господу! Тому, друзі, будьте благословені, подумайте про це, і нехай Бог буде з вами в цьому тижні в ім'я Ісуса Христа. Амінь.